Привіт! Ми пройшли разом неймовірний шлях. Чотири відео, чотири кроки трансформації. Ти дізнався, що маєш не пристосовуватись, а трансформувати і впливати. Ти побачив, як один може змінити багатьох через ефект домино. Ти зрозумів, що можеш бути лідером без позиції. Ти знайшов свій голос серед відлунь. Але сьогодні фінальна частина, найпотужніша. Бо сьогодні ми говоримо не просто про твою особисту зміну. Ми говоримо про те, як твоя зміна створює рух. Як один голос стає хором, як індивідуальна трансформація переростає в культурну революцію, бо генератори змін не просто змінюють себе, вони змінюють системи. І сьогодні ти дізнаєшся, як саме. Дозволь поставити тобі питання. Яка твоя найбільша мрія для світу? Не для себе, а для світу. Може, це справедливе суспільство, може, це зцілені сім'ї, може, це чесний бізнес, може, освіта, що розкриває потенціал. А тепер чесно, чи можеш ти досягти цього сам? Як би ти талановитим не був, як би багато ресурсів не мав, сам ти можеш змінити лише частинку. Але знаєш що? Ти і не маєш робити все сам. Бо найбільші зміни в історії ніколи не робила одна людина. Їх робив рух. Ісус не змінив світ сам. Він підготував дванадцять апостолів, які підготували тисячі, які і змінили історію. Твоя особиста зміна – це лише початок. Культурна революція – це мета. Тому дозволь розказати тобі одну біблійну історію про чоловіка, який побудував те, що здавалося неможливим. Його звали Неємія. Єрусалим в руїнах, стіни зруйновані вже сто п'ятдесят років, люди живуть у страху, без захисту. Багато лідерів намагались щось зробити, але опір був занадто сильним, ресурсів занадто мало, ворогів занадто багато.
Тому проект здавався неможливим, закритим. І ось приходить Неємія. Він не будівник, він виночерпій царя. Він не має досвіду в будівництві, не має армії, але у нього є бачення. І він робить те, що змінило все. Він не будує сам, він створює рух. І Біблія каже, цитую, «Тоді сказав я їм, ви бачите лиха, в якому ми перебуваємо. Тож ходімо, побудуємо муру Єрусалимську». Помічаєш ці слова? Ми та ходімо. Не я, не подивиться, як я побудую, а ходімо разом. І що відбувається далі? Написано, і зміцнили вони руки свої на добро, і народ піднявся. Священики взялися за свою ділянку будувати стіну, золотарі за свою, купці за свою, навіть і жінки будували. Кожен на своєму місці. І знаєш, скільки їм знадобилось часу? п'ятдесят два дні. Те, що не могли зробити за сто п'ятдесят років, зробили за п'ятдесят два дні. Не тому, що один великий геній будував, а тому, що весь народ об'єднався. Це і є сила руху. <clears throat> Тож, як створити рух? Як перейти від «я змінююсь» до «ми змінюємо світ»? П'ять ключових елементів. Елемент перший – ясне бачення. Рух починається з бачення. Не розпливчатого, не було б непогано. Конкретно, яскраво, що запалює серця. Неємія не сказав, ем, хлопці, може, спробуємо щось поремонтувати. Він сказав, ви бачите лихо, збудуємо муру. Ясно, конкретно і, що важливо, терміново. Яке твоє бачення? Не абстрактне, не зробити світ кращим. Що конкретно ти хочеш побачити зміненим? Малюй картину так яскраво, щоб люди могли її побачити. Елемент другий. <clears throat> Особистий приклад. Ніхто не піде за тобою, якщо ти сам не йдеш. Неємія не сидів у офісі і керуючи там за столом процесом. Він будував поруч з ними. Працював, потів, ризикував. Пам'ятаєш, лідерство – це не позиція, це приклад. Якщо ти хочеш, щоб люди змінювались, покажи їм свою зміну. Якщо ти хочеш, щоб люди ризикували, ризикуй першим. Будь змінами, які хочеш побачити. Елемент третій. Залучення кожного. Неємія не шукав експертів. Він дав можливість кожному. Священики будували біля храму, золотарі біля своїх крамниць, купці біля своїх домів. Кожен на своєму місці. Бо рух – це не коли один робить все. Це коли кожен робить своє. Хтось будує, хтось охороняє, хтось забезпечує їжу. Всі важливі і всі потрібні. І це дає почуття власності. Це вже не проект Неємії, це наша стіна. Елемент четвертий. Подолання опору разом. Неємія зіткнувся з опором. Ну, тому що там були такі люди, як Санавалат і Товія, які насміхались, які змовлялись, які погрожували. І що зробив Неємія? Він не здався, він не побився сам з ними, бо він об'єднав народ. Він сказав: не бійтеся їх, пам'ятайте Господа великого і грізного, і боріться за братів своїх. Коли ти один, ворог може тебе зламати. Коли ви разом, ви непереможні. Опір завжди буде, критика завжди буде, перешкоди завжди будуть. Але коли навколо тебе рух, ви прориваєтесь скрізь всі опори разом. І елемент п'ятий – святкування перемог. Коли стіна була завершена, Неємія не сказав: добре, тепер до наступного проєкту. Ні. Вони святкували, читали Слово Божє, молилися, раділи разом. Бо святкування робить дві речі. Перше, зміцнює віру, тобто, дивіться, ми зробили неможливе. Друге, надихає на ще більше, тобто, якщо ми зробили це, ми можемо зробити і наступне.
Рух потребує моментів, коли ти зупиняєшся і кажеш: подивіться, як далеко ми зайшли. Дякуємо Богу, дякуємо один одному. Тож давайте зробимо це реальним. І тепер вправа для плану твого руху. Візьми лист паперу, наприклад, і відповідай чесно. Питання. Яка моя стіна? Тобто, що я хочу побачити збудованим у своєму світі? Може, зцілені сім'ї, може, етична кампанія, може, сильна церква, може, чистий район. Назви це. Друге питання. Хто мої будівельники? Хто ті люди, які можуть будувати зі мною? Ну, тобто не всі, не натовп, твої три-п'ять людей, з якими ти почнеш. Твій внутрішній круг. Питання третє. Яка перша ділянка? Не вся стіна одразу, один проєкт, один крок. Неємія не будував усю стіну сам. Він розділив на ділянки. Що твоя, яка твоя ділянка перша? Питання четверте. Коли ми починаємо? Не колись, не коли будуть ресурси. Дата конкретна. Цього тижня, цього місяця, бо рух без початку – це просто мрія, фантазія. Рух з початком, з початком – це вже реальність. Протягом цієї серії ми з тобою пройшли такий цікавий шлях. Відео перше було про те, як ти вибрав трансформувати, а не пристосовуватись. Відео друге було про те, де ми побачили, як один змінює багатьох. Наступне відео ти почав лідирувати там, де ти є. І четверте відео ти знайшов свій голос, і сьогодні ти створюєш рух. І тепер тому до тебе питання, що буде далі? Ці відео можуть бути просто інформацією, або вони можуть стати початком твоєї революції, твого руху. І вибір за тобою. Але якщо ти готовий, зроби три речі цього тижня. Перше. Поділися цією серією з трьома людьми. Ті, кому це потрібно почути. Напиши їм, дай їм подивитися, бо рух починається з поширення бачення. Друге. Зустрінься зі своїми будівельниками.
Покличе їх, оцих три-п'ять людей, за каву, на вечерю, на зустріч. Поділися з ними своїм баченням. Третє. Почни будувати свою ділянку. Одна дія, один крок, один початок. І не чекай досконалості. Почни свої п'ятдесят два дні. Саме стільки знадобилося, щоб збудувати те, що сто п'ятдесят років здавалося неможливим. Не тому, що Неємія був суперлюдиною, а тому, що він запустив рух. І сьогодні я вірю, Бог кличе тебе не просто змінитися. Він кличе тебе запустити рух у твоїй сім'ї, на твоїй роботі, у твоїй церкві, у твоєму місці. Ти генератор змін. Не тому, що ти ідеальний, а тому, що ти наважився почати. І коли ти почнеш, інші приєднаються. Коли інші приєднаються, створиться рух. Коли створиться рух, світ змінюється. Все починається з одного. І цей один – це ти. Дякую, що пройшов зі мною цю серію. Це не кінець, це початок, початок твоєї революції. Напиши в коментарях одним речень, реченням. Мій рух про і закінчи речення. Візьми відповідальність. Генератори змін не чекають, вони будують. І твоя стіна чекає. Час починати. Ти генератор змін. Іди і будуй.